Можливо, теж більш до вишневого десь ось так аж перелити. І цю частинку хочеться таку гарно зробити. Можете трошки навіть на фон заходити. І отак заливаємо. Заливаємо і підтінемо цю частинку. Тут світліше, а донизу прямо от синім я пройдусь, гарно заберу в тінь. Ось. Так, десь сюди теж можна дати.